Після смерті Володимира між його синами спалахнула братовбивча боротьба за трон. Підступно було вбито двох із них – Бориса і Гліба, які стали першими святими мучениками Русі. Якщо портрети інших правителів Русі є витвором уяви митців, то зовнішність Ярослава була відтворена на підставі його черепа. Князя було поховано у збудованому ним храмі. Так фасад собору Святої Софії виглядає нині, після його перебудови у XVII столітті. Взірцем храму був славетний кафедральний собор Святої Софії у Константинополі. Софія Київська стала резиденцією митрополита. Тут також відбувалися коронації усіх руських князів. Виникла тут і школа, де слов'янською мовою перекладали грецькі книжки. Християнство принесло на Русь мистецтво читання, яке стало підмурівком культури і відрізняло нових християн від їхніх поганських предків. Ярослава називали тестем Європи. Одна з його дочок стала дружиною короля Норвегії, а потім Данії, друга – королевою Угорщини, а третя, Анна – королевою Франції. Руська правда, що її уклав Ярослав, стала першим писаним зведенням законів. Вона пом'якшила суворе поганське звичайне право і діяла аж до кінця XV століття. Ярослав продовжував розбудовувати Київ. Як писав літописець Тетмар, мешкає там незліченна кількість люду, є більш ніж 400 церков і 8 ринків. Столиця мала бути гідною християнського правителя могутньої держави. Потомки назвали Ярослава Мудрим.